Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про відому всім кульбабу лікарську. Кульбаба лікарська – це багаторічна трав'яниста рослина. Листки досягають довжини до 20 см, зібрані у прикореневу розетку, притиснуті до ґрунту. Листки зубчасто-лопатеві з широкими трикутними частками. Коренева система стрижнева, чітко виражений головний потовщений корінь. Цвіте кульбаба лікарська з квітня по серпень. Квіти двостатеві, язичкові, яскраво-жовтого кольору з волосистим чубчиком. Зібрані квіти у суцвіття кошики. В кожному кошику може бути від 90 до 140 квіток. Квітколоже голе, плоске з ямками. Плід – довгаста зеленувато-сіра сім'янка до 4 мм завдовжки. Кожна сім'янка має у 2-3 рази довший за неї білий опадний чубчик, який називають у народі парашутиком. Від найменшого пориву вітру парашутик переносить сім'янку на далеку відстань від материнської рослини, сприяючи поширенню кульбаби по території. Сім'янки кульбаби достигають приблизно через місяць після появи квітів. Одна квітка може утворити до 200 сім'янок, а на одній рослині їх може утворитися від 3000 до 12 тисяч. Кульбаба лікарська – це харчова, медоносна, кормова, лікарська рослина, а також бур'ян. У листках кульбаби лікарської виявлені вітаміни С, В1, В2, флавоноїди, бензохінони, стероїди та похідні тараксинової кислоти. У квітах містяться стероїди, вітаміни С, В2, Е, фенолкарбонові кислоти, флавоноїди, жирна олія, бензохінони, кумарини, холін та каротиноїди. У коренях кульбаби лікарської містяться вуглеводи, фруктоза, сахароза, інулін, сесквітерпеноїди, тритерпеноїди, зокрема тараксол та тараксасестрин, органічні кислоти, стероїди, каучук, дубильні речовини, фенолкарбонові кислоти, флавоноїди, органічні кислоти, воски та жирна олія. Також сировина кульбаби лікарської містить солі кальцію та фосфору, залізо, марганець та нікотинову кислоту. Препарати кульбаби лікарської використовує як офіційна, так і народна медицина.
Препарати кульбаби лікарської чинять жовчогінну, проносну, діуретичну, кровоочисну, відхаркувальну дію. Їх використовують при лікуваннях захворювань печінки, жовчного міхура, при жовчокам'яній хворобі, при закрепах, геморої, при гастриті із зниженою секрецією шлункового соку. Також використовують як заспокійливий засіб при нервових захворюваннях, при порушенні сну та для поліпшення травлення. Препарати кульбаби лікарської використовують також при лікуванні цукрового діабету, подагри, ревматизму, атеросклерозу та авітамінозів. У суміші із іншими лікарськими травами використовують для лікування екземи. Молочний сік кульбаби лікарської, у якому містяться тараксацин, тараксацерин, віск, каучук і смолисті речовини, народна медицина використовувала для виведення ластовиння та пігментних плям на обличчі. Завдяки високому вмісту вітамінів, мікро- та макроелементів, кульбабу лікарську використовують як харчову рослину. З її молодих листочків готують салати, але попередньо їх потрібно замочити у солоній воді, щоб зникла гіркуватість. Молоді кошики квітів маринують, домішують у солянки, вінігрети, а із коренів готують замінник кави. Кульбаба лікарська – це ще й кормова рослина. Її охоче поїдають свійські тварини. Кульбаба лікарська – гарний медонос. Кошики кульбаби дають багато яскраво-жовтого пилку, який бджоли збирають з квітня до середини літа. За день бджолосім'я може принести до 3 кілограмів обніжки. Квіти відвідуються бджолами лише в першій половині дня, тому що в другій половині дня кошики закриваються. Нектару квітами кульбаби виділяється небагато. Цукропродуктивність з 1 гектару суцільного покриву кульбаби становить від 14 до 50 кілограмів. Кульбабковий мед густий, в'язкий, швидко кристалізується великими кристалами. Кульбаба лікарська – це рослина-барометр. Перед дощем її кошики закриваються. На городах, в садках, на полях кульбаба може стати злісним бур'яном, завдяки тому, що вітер легко переносить її сім'янки за допомогою парашутиків на значній відстані. Крім насінного розмноження, кульбаба може розмножуватись і частинами кореня. Навіть якщо невелика частина кореня потрапить у сприятливі умови, з неї може вирости молода рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.